Всім привіт! Сьогодні я граю в гру be npc or Die. Я в цю гру вже грав, але тут якийсь івент. Я грав в цю гру дуже давно. Тут в цій грі потрібно типу притворятися NPC. І тебе не повинні вбити шериф. Типу, ми бандити повинні розламати якісь предмети. А ще можна бути шерифом. А, ну зараз уже раунд почнеться через 10 секунд. Спробую пройти це обі. Поки раунд не почався. Так, давай, давай, давай. Встиг. А, блін, я же вже пішов. О, я кримінал. Типу, я бандит. Ось мій клон. Типу, мій NPC. Я знаю, що NPC вони не можуть бігати і стрибати. Ти просто заховався. Ладно. О, воно моя ціль, я повинен розлити кетчуп. Steal кетчуп. А, я повинен вкрасти кетчуп. І все, якщо тут все зробиться, тоді кримінали виграють. Блін, у мене кнопка заглючила. О! Хай ніхто не бачить, треба пробігти. Але оці NPC вони теж можуть ламати ціль, але, типа, не будуть поки. Типа, вони коли зламають. Ой! Сюди йде шериф. Вони, типу, вона не зламається просто. Все, валю звідси. Це по мені стріляли? Так. Уже одного вбили, воно дощечка. Так. Рядом біля нього я не буду на всякий випадок. Так. Ладно. Мені потрібно змити унітаз. А, все, ми виграли. Ладно, а поки я ламаю унітаз, ви можете підписатися на канал. Ну, можете не підписуватися, але краще підписатися. Мені буде приємно. О, піду знову обі пройду. 30 секунд ще є.
О, тепер воно пройшлось. Так, яка карта? Угу. Тюрма. Напишіть в коментарях, які мені ігри ще знімати, бо я не знаю. До речі, я не знімав тоді відео, тому що мене не було вдома. Я на відпочинку був. Але зато я знімав YouTube шорти. Їх теж можна дивитися, у мене їх там багато. О, у мене вже багато грошей. О, я шериф, цікаво. Я когось вб'ю чи ні? Все, у мене 3 життя. А, я можу ще купити 18 Roblox. Так. Я буду там слідкувати. Ось. А, іноцента вбили. Оп, ти що було таке? О, все. Так, я поки нікого не вбив, на жаль. Та ну, хто там ходить? Мій шериф? Мій напарник постійно стріляє, він уже помер. Навіть. Я не буду ризикувати. Ну, він хоча б одного мені вбив. Так. Є! Я виграв. Блін. Опа, гантеля. Що, де? Та ну. Як це працює? У мене одне життя залишилось, я хочу виграти. Мені показалось, що вона бігла. Блін. Показалось все-таки. Так. Так, що я можу купити? У мене багато грошей є. Тисяча мало, мало. Хочу щось собі дуже гарне. Так, шерифа треба якогось потрібно. 34. О, може мені цього купити? У мене це є, а я можу стоп. А які у мене є? Ого. Який гарний шериф там був. Я, напевно, цього куплю зараз. Ура!
Так, треба швидше пройти обі, поки воно не закрилось. А, понятно. А, ну коротше. Так. Ой, я знов шериф, не зря я купив собі скінчик. Так. Я хочу за цим слідкувати. Ламає, ламає. Там два ламає, оце погано. Та ну як? Та. Блін. Що за звуки? Та ну, у мене одне життя залишилось. Чого я так погано стріляю? Він ще нуль жизнів, нуль життів загубив. А, ну все, один загубив. Ми вже, виходить, двох вбили, ну то есть він. Тобто. Я зрозумів. Та ну. Серйозно. Так. У мене 3000. У мене 3000. Так, що, а що тут за івент? Є якийсь івент? А що за? Це що? Так. Тут якісь потрібно збирати кубики, а у мене їх скільки, стоп. А де я їх взяв? Я їх не збирав. Ладно. О, які гарні скіни. Хочу собі оцю гору. Або ні, оце я хочу. А як збирати кубики? А, на фонтані пострибаємо. О, ура! Раунд закінчився накінець-то.
Швидше, обі, проходься. Голосувати, голосувати. Опа, 10 доларів. Я не знаю, що це, але я просто нажимаю. Ну, це виберу. На Dead Rails схоже. Яка карта виграла? О, спеціальний раунд. Такі я раунди люблю. Так, ПВП. Прикольно вроде. Ну і, до речі, що це за раунди такі? Так, шерифи проти криміналів. Ну я в це грав, я це знаю, що. О, у мене 5 життів є. Ой! А я ж кримінал чи шериф, я не розумію трохи. Типа моя команда, да? Стріляє. Ой-ой-ой, я бачив. Я боюсь. А по кому мені стріляти, я не знаю. Так. Блін, я здох. Так, ладно. Я думаю, можна вже закінчувати відео. Всім пока.